Сьогодні у нас на огляді унікальний екземпляр. Медаль Глобус банк 17 років разом. Випущена у 2024 році. Медаль була відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України, замовником якої виступив, як уже зрозуміло, Глобус банк, який відзначав 17-річчя своєї діяльності. Дата заснування банку 2007 рік, тож у 2024-му банк підбивав підсумки пройденого шляху. Як і більшість монетовидних медалей останніх років, вона має приблизно стандартні параметри. Метал нейзильбер, маса 17,3 грам, діаметр 35 мм. Якість спеціальне карбування, додаткова технологія тамподрук. Тираж всього 500 екземплярів. На аверсі медалі ми бачимо стилізовану цифру 17. Частина цифри 7 прикрашена соняшником у кольорі, символом України, життя, тепла та стійкості. Соняшник дивиться на нас яскравим поглядом і одразу відчуваєш життєствердний настрій композиції. Додаткові декоративні елементи у вигляді листя і рослинних мотивів підкреслюють ідею зростання та розвитку, адже банк пройшов непростий шлях і продовжує зростати разом зі своїми клієнтами. Нижче напис «Років разом». Ще нижче вказаний рік 2024. На реверсі медалі логотип Глобус банку. Поруч із ним орнамент, стилізований під вишивку центральних регіонів України. Це дуже цікаве рішення, воно поєднує локальну автентику та сучасний бренд, наголошуючи, що банк працює саме для українців, спираючись на традиції, але водночас орієнтуючись на сучасність. Автор дизайну Олександр Іщук.
З часом такі медалі зникають у колекціях працівників та партнерів банку, і знайти їх стає практично нереально. Для нумізмата це справжній скарб, адже саме подібні маловідомі випуски створюють родзинку колекції. Підсумовуючи, можемо сказати, що медаль Глобус банк – це не просто пам'ятка корпоративної історії. Це ще й маленький шматочок сучасної нумізматики України, який поєднав традиції, символіку та сучасні технології карбування. І хоча ця медаль не була призначена для продажу, її унікальність робить її бажаною серед багатьох колекціонерів. Адже колекціонування – це не лише про офіційні монети та банкноти, а й про такі от несподівані та рідкісні знахідки, які розкривають зовсім інший бік української нумізматики.